Любі друзі, ми продовжуємо наш цикл «Шлях до Катару». І на черзі у нас прев'ю груп І та Ф на чемпіонаті світу, який розпочнеться уже зовсім скоро. Ми поговоримо про оновлені збірні Німеччини та Іспанії, а також про останній великий турнір для золотого покоління збірної Бельгії, а також збірної Хорватії. Про все це у новому випуску. Поїхали! Хансі Флік після повернення в збірну Німеччини, схоже, таки завершив процес зміни поколінь. Бундестім на одному диханні завершила відбір на чемпіонат світу, здобувши дев'ять перемог у десяти матчах із загальним рахунком тридцять шість чотири. Хоча, звісно, суперники на кшталт Північної Македонії, Румунії чи Вірменії навряд чи можуть бути справжньою перевіркою оновленої Маншафт. А от Ліга націй не викликала особливого збудження в німців, і лише в окремих матчах ми побачили звичну машину. Стиль гри команди під керівництвом Хансі Фліка максимально схожий на його Баварію. Божевільний за інтенсивністю пресинг формується його ж колишніми підопічними в складі мюнхенського гранда. Так, саме вони формують кістяк цієї команди. Нойер, Кіміх, Горецька, Гнабрі, Сане, Мюллер. А є ще Джамал Мусіала, дев'ятнадцятирічний вундеркінд, який розпочав нинішній сезон на космічному рівні. двадцять два результативні бали в двадцяти двох поєдинках в усіх турнірах. Недарма після останнього оновлення портал Трансфермаркт підняв його трансферну вартість до ста мільйонів євро. Через травми мундіаль у Катарі пропустять Марко Ройс і Тімо Вернер. Відсутність форварда ер бе Лейпциг лише підтверджує курс, який і так заздалегідь обрав Флік. Адже в останніх матчах збірна Німеччини діяла без чистого центрнапа, а роль фальшивої дев'ятки виконував Кай Хаверц. Тепер цей варіант залишається безальтернативним на час проведення чемпіонату світу. Особливої уваги заслуговує дебютний виклик сімнадцятирічного юного дарування дортмундської Борусії Юсуфа Мукоко, а також повернення автора переможного голу в фіналі чемпіонату світу дві тисячі чотирнадцятого року Маріо Гьотце, який потрапив до складу Бундестім вперше з дві тисячі сімнадцятого року, та ренесанс кар'єри якого не міг оминути Хансі Фліка. Загалом же оновлена збірна Німеччини виглядає досить збалансованою командою без явних слабких місць. А той факт, що лідери колективу перебувають у відмінній ігровій формі, лише наштовхує на думку, що на цьому міжнародному форумі Маншафт уже готова до серйозних звершень, щонайменше на вихід у чвертьфінал турніру.
Ще одним очевидним фаворитом на вихід у плей-офф із групи І є Іспанія. Фурія Роха під керівництвом Луїса Енріке повернула свою ідентичність, що сповна продемонструвала на минулому Євро, де дійшла до півфіналу. А за рівнем гри цілком заслуговувала і на повноцінний тріумф. Тотальний контроль м'яча, який не лише націлений на створення моментів біля воріт суперників, а й виступає також ефективним засобом захисту власних володінь. Фантастичні мережева комбінація на чужій половині поля, заточеність на атаку – усе те, що характеризувало збірну Іспанії на стику нульових і десятих у її золотий період. Луїс Енріке з моменту приходу на тренерську лаву національної команди успішно завершив зміну поколінь, а крім того, ще й продовжує демонструвати дивовижну стабільність результатів. Збірна Іспанії за цей час двічі ввійшла до топ-четвірки колективів за підсумками Ліги націй, дійшла до півфіналу Євро, а також із першої сходинки спокійно кваліфікувалася на чемпіонат світу в Катарі. До речі, на етапі кваліфікації середній відсоток володіння м'ячем в іспанців складав аж сімдесят шість. А по своїх воротах Фурія Роха дозволяла опонентам завдавати менше п'яти ударів в середньому за матч. І той, і інший показники є найкращими для європейських збірних на відбірковому етапі. Коротше кажучи, стиль понад усе. Саме тому поза фінальною заявкою Луїса Енріке залишились і Давід Де Хеа, який має перманентні проблеми в грі ногами, і Серхіо Рамос, котрий досить потужно провів старт нинішнього сезону в лавах Пе Ес Же. Головним провідником ідей Енріке на футбольному полі, без сумніву, залишається нев'янучий Серхіо Бускетс. Компанію йому в центрі поля мають скласти переможці останніх двох премій Golden Boy із Барселони Педрі і Гаві. Саме в цій зоні зосереджена головна сила нинішньої збірної Іспанії. Воротарська ланка в особі Унаї Сімона, а також захист і напад не зазнали кардинальних змін з часів останнього континентального форуму. Дехто називає саме позицію центр-форварда найслабшою в складі іспанців. Проте для моделі Луїса Енріке Альваро Мората з його фантастичною працездатністю і відданістю командній грі дійсно підходить якнайкраще. Єдиною вагомою втратою в атаці можна назвати відсутність нападника Вільяреала Жерара Морено, який через ушкодження пропустив майже всю осінь і не встиг набрати відповідних кондицій. Зате дозріли до першої команди юні атакувальні зірочки Ансу Фаті, якого в нинішній кампанії, здається, перестали мучити травми, а також двадцятирічні Єремі Піно із Вільяреала та Ніко Вільямс з Атлетіка, молодший брат Іньякі Вільямса, котрий, на відміну від нього, вирішив виступати саме за збірну Іспанії.
Врешті-решт, ще після півфіналу на Євро дві тисячі двадцять Луїс Енріке підтвердив, що його переформатована команда лише рухається в напрямку свого піку, якого вона повинна досягти вже на мундіалі в Катарі та на Євро дві тисячі двадцять чотири. І, здається, наставник не лукавив. Ця збірна вже зараз готова до виконання максимально високих завдань. Тоді чому б не замахнутися на завоювання другого в історії Кубка світу? Усі найактуальніші новини на порталі футбол крапка ю а. Слідом за двома європейськими важковаговиками в квартеті І також представлена збірна Японії. Самураї не пропустили жодного чемпіонату світу в двадцять першому столітті, починаючи з домашнього в дві тисячі другому році. І рівно раз на вісім років збірна країни «Сонце, що сходить» виходить у плей-офф, щоб згоріти уже на першій стадії однієї восьмої фіналу. Так було в дві тисячі другому, дві тисячі десятому і дві тисячі вісімнадцятому роках. На останньому мундіалі японці були максимально близькими, щоб кваліфікуватися до вісімки кращих команд планети. Але всі ми пам'ятаємо камбек збірної Бельгії з нуль два із переможним голом Насера Шадлі в останній контратаці у тому матчі. Саме після того турніру команду очолив екс-тренер молодіжки Хадзіме Моріясу. Уже з ним на чолі японці вийшли в фінал Кубка Азії дві тисячі дев'ятнадцятого року, де програли господарям збірній Катару, а також без проблем кваліфікувалися на черговий чемпіонат світу. У кадровому ростері японців переважна більшість гравців представляють різноманітні європейські ліги. Наймасовішим є десант із німецької Бундесліги, яку представляють аж сім футболістів, серед яких виділяються передусім ветеран Майя Йосіда із Шальке, досвідчений опорник та капітан збірної Ватару Ендо із Штутгарта, захисники Ко Ітакура із Гладбахської Борусії і Хірокі Іто з того Штутгарта, а також, звісно, Даїті Камада із франкфуртського Айнтрахта. З інших європейських топ-ліг варто згадати також захисника Арсенала Такехіро Томіясу та екс-гравців Реала і Ліверпуля відповідно Такефусу Кубо і Такумі Мінаміно. Погодьтеся, за іменами все звучить просто чудово. І якби в квартеті були суперники дещо нижчі за рангом, аніж Іспанія та Німеччина, можна було би цілком говорити про потенційний вихід самураїв із групи. Безперечно, японці за рахунок своєї витривалості, ідеальної фізичної готовності і вміння грати на контратаках зможуть спричинити проблеми визнаним європейським фаворитам. Але їхньому виходу в плей-офф може посприяти на даному етапі лише диво.
І найслабшим на папері учасником групи І є представник зони КОНКАКАФ збірна Коста-Ріки. Вісім років тому на чемпіонаті світу в Бразилії костариканці спричинили справжній фурор, вийшовши із групи з Уругваєм, Англією та Італією з першого місця і дійшовши до чвертьфіналу, де поступилися Нідерландам лише в серії пенальті. Але нині жодних передумов для подібної сенсації немає. Тим більше, що нових зірок на кшталт Кейлора Наваса чи навіть Брайана Руїса і Хоела Кембела цій центральноамериканській команді не з'явилося. А багато хто з творців того легендарного успіху восьмирічної давнини досі в складі. Не дивно, що за середнім віком гравців у заявці Коста-Ріка одна з найстарших збірних на турнірі в Катарі, а майже половину ростеру складають футболісти віком від тридцяти років і більше. Головним тренером Лос Тікос є колумбійський спеціаліст Луїс Фернандо Суарес, який ніколи не працював за межами Латинської Америки. Серед значимих успіхів цього фахівця – національне чемпіонство з колумбійським Атлетіко Насьональ в далекому дев'яносто дев'ятому, історичний вихід у плей-офф чемпіонату світу дві тисячі шостого року зі збірною Еквадору, а також участь на мундіалі дві тисячі чотирнадцятого року зі збірною Гондурасу. А от з костариканською командою, яку Луїс Суарес очолив влітку дві тисячі двадцять першого, колумбієць стартував не надто вдало. В північноамериканському відборі було здобуто лише шість балів у стартових семи турах. Проте далі підопічні Суареса зуміли постати з попелу, наче фенікси, виборовши шість перемог у заключних семи поєдинках кваліфікації і поступившись С Ш А прямою путівкою на мундіаль лише за додатковими показниками. А в міжконтинентальному плей-офф костариканці з мінімальним рахунком один нуль обіграли Нову Зеландію. Подібний рахунок є улюбленим для підопічних Суареса і цілком відображає їхній надзакритий стиль гри від оборони і на рідкісних контратаках, а середній відсоток володіння м'ячем складає менше тридцяти. Що ж, у групі з Німеччиною, Іспанією та меншою мірою Японією костариканці матимуть змогу вкотре продемонструвати подібний ігровий стиль. Але, зважаючи на відверто слабкий підбір виконавців, навіть один бал у групі буде фантастичним досягненням для колективу Луїса Фернандо Суареса.
Буквально нещодавно ми розіграли м'яч Ла Ліги від нашого партнера магазину FanShop, в якому продається тільки оригінальна атрибутика футбольних клубів. Щодо розіграшу наступного, ось це оригінальна футболка футбольного клубу «Арсенал». Можливо, ви фанат Зінченка і хочете ходити в такій футболці, у вас є всі шанси її здобути. Все дуже просто і легко. Бути підписаним на канал «Будемо розбиратись» і обов'язково підписатись на канал «Будемо розбиратись» в Інстаграмі та на нашого партнера FanShop. Тому все просто. В коментарі в першому закріпленому все для вас достеменно буде відомо. Підписуйтесь, беріть участь у розіграші і вигравайте круті подарунки. Почуємось.
Збірна Бельгії на цьому мундіалі відправить в останній вояж своє по-справжньому золоте покоління, найвищим досягненням якого, як не дивно та сумно, стало лише третє місце на минулому чемпіонаті світу. Та бронза, схоже, лише підігріла апетити червоних дияволів, і на світову першість бельгійці їдуть із ціллю щонайменше повторити успіх дві тисячі вісімнадцятого року, при цьому везучи до Катару найстаршу збірну за середнім віком. Шлях до фінального етапу світової першості виявився для Бельгії доволі легким. Лише двічі у відбірковому етапі вони зіграли в нічию і з шістьмома перемогами впевнено кваліфікувалися з першого місця. Та й у Лізі націй цього календарного року червоні дияволи виступили непогано, хоч і поступилися двічі Нідерландам. Тож до світової першості бельгійці підходять без жодного тягаря невдач та в якості доволі грізної сили. У стабільно високих результатах бельгійської збірної останніх років немала заслуга наставника, яким уже впродовж шести років є Роберто Мартінес. Іспанському спеціалісту вдалося виконати титанічну працю, яка увінчалася перетворенням Бельгії на грізного суперника і для якої не існує авторитетів на полі. Грають червоні дияволи зазвичай за схемою три чотири три з активними і рухливими центральними півзахисниками та агресивними флангами. При втраті м'яча бельгійці надають перевагу застосуванню пресингу вже в другій фазі атаки суперника, дещо виманивши їх на себе. Головною надією збірної Бельгії на прийдешньому чемпіонаті світу є, безумовно, Кевін Де Брюйне. Брат-близнюк Олександра Зінченка вже який рік поспіль демонструє космічний рівень гри і немає жодних причин сумніватися, що ка де бе проявить себе на мундіалі. Та й узагалі лінія півзахисту у бельгійців одна з найкраще запакованих на турнірі. Натомість переживання вболівальників червоних дияволів стосуються в першу чергу лінії захисту. За відсутності сильної альтернативи Мартінесом все ще задіюються ветерани Вертонген та Алдервейрельд, яких уже списали з топ-клубів, але які все ще незамінні для збірної. Столітня за сумарною кількістю років трійка захисників повинна стати останнім рубежем оборони перед воротарем команди, яким безсумнівно повинен стати Тібо Куртуа. Але із ним не все так просто. Голкіпер Реалу після травми ніяк не може набрати форму. Він пропустив абсолютно в усіх матчах своєї команди після повернення у склад, а королівський клуб на міжнародну паузу йде вже на другому місці, пропустивши вперед Барселону. Відповідно, збірна Бельгії у Катарі цілком може видати доволі неоднозначний перформанс. І якщо із групи вона, скоріш за все, таки повинна виходити, то вже в одній восьмій фіналу хтось із пари Німеччина-Іспанія, скоріш за все, можуть стати вже нездоланним бар'єром для червоних дияволів.
Хорватія стане ще однією збірною цього квартету, яка намагатиметься брати досвідом. Шашкові разом з бельгійцями везуть один з найстарших складів усього мундіалю. Стара хорватська гвардія на прийдешній світовій першості намагатиметься втримати та продемонструвати той високий рівень футболу, до якого привчила нас останніми роками. На шляху до фінальної частини світової першості хорвати без жодних питань зайняли перше місце у групі відбору, набравши двадцять три бали у десяти зустрічах із загальним рахунком двадцять один чотири. Щоправда, цьогорічну Лігу націй розпочали не надто вдало, поступились Австрії та зіграли в нічию із Францією. Однак після того видали серію з чотирьох перемог та вийшли з першого місця до фіналу чотирьох. Творцем хорватського дива останніх років, безперечно, є Златко Даліч. Фахівцю вдалося зібрати з команди справжній налагоджений механізм, який при схемі чотири три три любить грати на чужій половині поля. Натомість при захисті хорвати намагаються грати компактно, що при високому рівню зіграності колективу Даліча залишає суперникам шашкових мінімум шансів. Півзахист збірної Хорватії – справжня перлина команди. Тріо Модрич, Брозович, Ковачич є одним із найбільш збалансованих у світі. Саме на цій лінії багато в чому і тримається успіх хорватської збірної. Натомість в інших лініях є певні проблеми. Після відходу Манджукіча Даліч не може знайти забивного форварда. У тій же кваліфікації до чемпіонату світу найкращими бомбардирами команди стали Модрич та Перішич, які забили по три м'ячі. Не надто оптимістична статистика, будемо відвертими. Домінік Лівакович, який замінив у рамці воріт Даніеля Субашича, також не демонструє надійності свого попередника. У лінії захисту частими опціями стають ветерани Віда та Ловрен, яких потроху підпирає юний талант ер бе Лейпциг Йошко Гвардіол. Окрім них, лінія захисту не може похвалитися виконавцями високого рівня. Відповідно, чинна збірна Хорватії може розраховувати на вихід із групи, однак надалі багато що залежатиме вже від стану фізичних кондицій ветеранів команди. Та й, як уже згадувалося раніше, переможцям цієї групи не надто пощастило при жеребі плей-офф. Тож підопічним Даліча з високою часткою ймовірності не вдасться повторити шалений успіх чотирирічної давнини. А ось хто справді здатний здивувати у цьому квартеті, то це збірна Канади. Червоні пройшли тривалу кваліфікацію до мундіалю, однак в кожному із трьох етапів були неперевершеними. І як наслідок посіли перше місце у конференції КОНКАКАФ, обійшовши США та Мексику. Канадці лише вдруге потрапили до фінальної частини чемпіонату світу. Вперше їм це вдалося тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, але закінчилось тоді усе безславно. Три поразки при нулю в графі забитих м'ячів. Тож цей форум цілком може стати історичним відразу за багатьма показниками.
Головним тренером команди є сорокасемирічний Джон Хердман, який до дві тисячі вісімнадцятого року працював коучем жіночих збірних Нової Зеландії та тієї ж Канади. З канадками навіть двічі поспіль брав бронзу Олімпійських ігор. Наставник червоних не наполягає на якійсь визначеній стратегії, намагаючись більше адаптовуватись під своїх суперників. Цьому ж і сприятиме очевидний статус андердогів у квартеті. Втім, найчастіше команда грає з трьома центрбеками, завдяки чому набагато ширший атакувальний потенціал має Альфонсо Девіс, лівий захисник Баварії, юний талант та найбільша надія канадців на прийдешньому мундіалі, який у двадцять один рік уже став найтитулованішим гравцем в історії своєї батьківщини. Окрім нього, можна також виділити форварда Ліля Джонатана Девіда, який проводить непоганий сезон у Лізі один, та справжню легенду канадського футболу тридцятидев'ятирічного Атібу Хатчинсона, який дебютував за національну збірну ще у дві тисячі третьому році і на цьому мундіалі може довести кількість зіграних за неї матчів до красивої цифри у сто поєдинків. Безумовно, у класі канадська збірна поступається своїм більш іменитим суперникам. Але у випадку несподіваних криз чи не дуже у грі Бельгії та Хорватії підопічні Хердмана цілком можуть зачепитися за результат. Насамкінець розповімо вам про теоретичних темних конячок цього квартету – збірну Марокко. Цей мундіаль стане для атлаських левів шостим в їхній історії. Досі найбільшим досягненням команди була одна восьма фіналу у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Цього разу з доволі цікавим та амбітним складом марокканці ставитимуть собі за мету щонайменше повторити успіхи двадцятишестирічної давності. Кваліфікацію на мундіаль Марокко під керівництвом Вахіда Халілходжича пройшла надзвичайно впевнено. Ідеально завершила другий етап відбору, а в третьому у двоматчевому протистоянні з Д Р Конго спокійно розібралася зі своїм суперником із загальним рахунком п'ять два. І хоча подібний перформанс марокканців сприймався з відкритим оптимізмом, всередині команди все було не так вже й райдужно. Атмосфера в колективі була напруженою, боснійський фахівець примудрився пересваритися чи не з усіма лідерами команди, Хакім Зієш навіть оголошував про завершення виступів за національну збірну. Зрештою, це все призвело до звільнення Халілходжича у серпні цього року. До речі, для боснійця такий болючий досвід не в новинку. Його вже звільняли зі збірних Кот-д'Івуару та Японії якраз напередодні мундіалів, на яких він їх, власне, і виводив. На місце Халілходжича прийшов сорокасемирічний Валід Реграуї.
Вважається доволі перспективним наставником, який вже досяг успіхів на клубному, хоч і в рамках африканського континенту рівні. Тренерський стиль Реграуї все ще розвивається та вдосконалюється. Хоча, виходячи з наявних матчів на чолі збірної Марокко, домінуючою схемою стане чотири три три. У цих матчах його підопічні грали з високою лінією оборони, пресингуючи на чужій половині поля. При втраті м'яча марокканці намагаються закриватися. Атлаські леви зібрали чи не найбільш зірковий склад у своїй історії. У воротах голкіпер Севільї Ясін Буну. Фланги захисту забронювали молоді таланти Ашраф Хакімі та Нусаїр Мазрауї. В нападі домінуюча роль відводитиметься Хакіму Зієшу. Цілком може себе проявити атакувальний півзахисник Соф'ян Буфаль. Вагомою втратою стала лише травма форварда Марселя Аміна Аріта, якраз напередодні старту самого турніру. Загалом же всі суперники по квартету видаються майстернішими за марокканців, щонайменше у системності побудови гри. Збірна Марокко – це більше про чистий талант та натхнення. Зазвичай лише цього не вистачає, але спіймавши кураж, можливо, атлаські леви і зможуть здивувати. До чемпіонату світу у Катарі залишається буквально кілька днів. І для того, щоб залишатися в курсі усіх найцікавіших та найактуальніших подій, пов'язаних із мундіалем, підписуйтеся на YouTube канал «Будемо розбиратися». Ставте вподобайки цьому відео і, звісно, що пишіть коментарі. Для нас важлива будь-яка ваша реакція. Все буде Україна!